Так, це Леся Миколаївна Кашпур, начальник управління методології та роз'яснення податкового законодавства Генеральної дирекції ВГО Асоціації платників податків України. Її тема «Роль податкового навантаження в роботі СМКОР». Леся Миколаївна, єдине, дуже вас прошу від організаторів, щоб ми максимально у таймінгу виступили, тому що у нас вже закінчується наш час. І, ну, ви ж, я сподіваюся, за платників податків, але не так емоційно, як Людмила Михайлівна. Тому прошу вас, колега.
Дякую. Доброго дня всім присутнім. Людмила Михайлівна завжди знаходиться на стороні платника податків, але хочу сказати більше того, Людмила Михайлівна завжди на стороні справедливості. Отак буде, мабуть, точніше, якщо я скажу. Я коротко буквально, тому що час наш вичерпаний. Ви знаєте, виходячи з практики підготовки матеріалів робочих зустрічей в рамках роботи цих платформ, про які говорила Людмила Михайлівна, можу сказати, що при наявності у платника податку більше ніж достатнього рівня податкового навантаження, траплялися випадки, коли навіть і 15% було навантаження по ПДВ, все рівно їх відносять до категорії ризикових. І от після прийняття змін до порядку постанови 1165 вже декілька місяців в рішеннях комісії податкова зазначає контрагента, по якому було віднесено платника до категорії ризикових, по ланцюгу. І робочі групи, до складу яких входять і представники Асоціації платників податків, ми постійно працюємо щодо розробки пропозицій для удосконалення роботи СМКОР, аби система краще спрацьовувала по тих платниках, які мають дійсно достатнє навантаження і сплачують податки до бюджету. Але ж в нас є і експортери, в яких нульова ставка, і вони нічого не платять. Тому тут потрібно вважати, щоб загальне навантаження в цілому, не тільки по ПДВ враховувалося. І нещодавні нововведення, вони, звичайно, полегшили роботу платникам. Я думаю, що і податківцям також. Але асоціація, от до чого я все це казала. Наприклад, на сьогодні платник працює із ризиковим контрагентом, реалізує товар, послугу ризиковому контрагенту. Його покупець в ризикових знаходиться, і цей же продавець продовжує з ним працювати, маючи при цьому нормальне податкове навантаження, навіть більше, ніж достатньо. Після того, коли вони вже провели декілька операцій, і постачальника закидають по ланцюгу в категорію ризикових. Тому це все, до чого я казала. Асоціація давно вже наполягає на тому, щоб внести зміни до програмного забезпечення СМКОР і запровадити на практиці таку систему, щоб, реєструючи податкові накладні на свого покупця, який перебуває в ризикових, приходила квитанція продавцю про те, що його контрагент ризиковий. І все, він з ним далі не буде працювати. Це буде спрацьовувати вже як упередження. І навпаки, щоб приходила покупцю, що на нього, наприклад, робить спробу зареєструвати ризиковий контрагент. Звичайно, ризиковий не зареєструє цю накладну, вона буде зупинена і заблокована в подальшому, але він хоча б буде розуміти, що наступну операцію з ним проводити недоцільно, і права на такий податковий кредит найближчим часом йому не бачить. Тому це такий буде один із методів упередження віднесення платників до ризикових. І сподіваюся, що асоціацію все-таки нарешті почують. Шкода, що з нами сьогодні не присутні представники Мінфіну, і система дійсно запрацює на упередження. Так само, як колись ми намагалися добитися, щоб автоматична реєстрація накладних після того, коли платника виведуть з ризикових, відбувалася, на сьогодні це відбувається. Тому маємо надію, що нас все-таки почують. Дякую за увагу.